Привіт, ви на каналі Ирина Литовка. Давайте подивимося, якої більше всього події бояться москалі. І у мене вилітає карта. Шістка чаш. Світ. Дурак. І король жезлів. Оцей король жезлів покінчить з тим, як було колись, і так вже обнулить, і світ допоможе. Так, як було, вже не буде. Оцього більше за все бояться вони. Підписуйтесь на канал Ирина Литовка. Замовляйте особисті прогнози по ссылці під відео в телеграм-групі.